Так, притягнули Polo, перестав запускатися. Е, був попередньо качелі з ключами, блокований двигун. Розблокував, він далі не запускається. Зайшов в параметри е, датчика положення колінвала, і він мовчить. Тобто задано є, а виміреного немає. Е, датчик колінвала я замовив, так як у нас в наявності немає ні на розборці, ні на цьому. Їздив я без розборки немає, тому зараз цей автомобільчик ми знімаємо з підйомника і відкочуємо, будемо займатися Toureg, поміняємо антифриз. І їздив на розборку на Форда мафончик рестайловий, ну і рамочка. Давайте попробуємо встановити. Сподіваюсь, там нічого не покрижено, я не пам'ятаю, просто роз'єми, чи там хтось не порізав. І попробуємо під'єднати штатну магнітолу. Е, магнітолу віддали все як має бути. Разом з карпасом. <laughs> Є кей-код. Так що має працювати. Ну, є такі трошки дефектики, ну, але за таку ціну, повірте, це ще відносно шара. Так, тут такий водопотоп, що у нас стоїть. Давайте ми його викорчуємо, не свічокнувся зараз. Будемо піддівати ракелем і по боках відщолкувати десь. Аби не було на клею, що воно не відпускає цю рамку. Дивись, як воно моцно тримає. Ясно. Ну, напевно, значить, ця рамка. Ага, о. А, бачите, тут трошки ця рамка по-іншому прикріплена. Прикручена на болтах. Зараз її відкручуємо. Так. Що там у нас з проводами? Так, тут. Антенний коннектор риби такий. Роз'єм перехідник ось тут во. О, от він є, добре. Тобто це все коса, це все типа а-ля лишнє. На цій магнітолі має бути той роз'єм широкий. Ось такий. Давайте відкручуємо, переставляємо і монтуємо цю магнітолу. Дивимося, як вона буде працювати.
Так, підключив, годину виставив. Все, п'ятнадцять нуль два, двадцять п'яте нуль восьме, двадцять п'яте. Радіо грає. Код шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Це якщо власник, не дай Бог, загубить, може відео подивитися. Е, скотчем приклеєно, тобто воно тут нічого не заважає. Зараз цю магнітолу. Там є направлялка, зараз треба повернути ліпучку і закрутити на штатні місця. І вже стояти буде ця рамочка. Тобто червона підсвітка, все червоне і магнітола червоною підсвіткою. Ну і звук у неї непоганий. Ну, не хочу, щоб мені зараз забанили за контент. Ну, добре. Так що працювати будемо. Все, скручую, збираю докупи. Ну що, ось так виглядає вся ця красота. Вся здача ззаді. Власне, хай собі розбирає, що з нею робити. Ось така магнітола. Ну, вже, як то кажуть, все під один фасон. Так як би мало би бути. Так, у нас годинник. Все. Робота зроблена. По цій машині можна дзвонити, хай забирає. Так, ще забув показати один момент. Адаптував магнітолу до щитка прибору. Тепер вони між собою дружать. Е, тобто, коли включаємо, наприклад, радіо. Якщо зараз включити запалювання, у нас має відображатися те саме. Бачите, в меню сто сім і чотири еф ем показує. Кручу звук, бачите, звук відображається. Голосніше, слабше. Двоєчка, двоєчка. І, звичайно, саме основне, коли ти виключаєш запалювання, виходиш з машини, її захлопуєш і її закриваєш, магнітола гаснеть. Тобто вона засинає. Оце саме головне. А, бо якщо не адаптувати магнітолу, вона може не засинати і розряджати акумулятор. Так що ось такі пироги. Дрібнички, але з ними треба побавитися. Так, попри те, що ми виключили е, і вияснили, що у нас датчик коленвала не дає імпульсів. Е, датчик розпредвала імпульс має, я підключав осцилограф, е, працює. З нижнього у нас датчика немає імпульсів. Підключав прямо іголочками на роз'єм. Тому, щоб взагалі це все виключити, е, паралельно хочу перевірити по компресії. Давайте почнемо з першого циліндра. Крути, Володь.
Хорош. Що у нас? тринадцять очей є. Крути. Хорош. Щось, блін, застрягла голка. А ну ще раз. Хорош. дев'ять очей. Щось маловато. Давай ще раз. Ще, ще. Хорош. Так, тут тринадцять очей. А ну ще раз зараз попробуємо середній. Чи то я просто недобре зажав. Чи там дійсно компресія хреномастенька трошки. Давай. Коротше, десь до дев'ятки накручую. Компресія є. Звичайно, що середній хреносненько трохи має компресія, але є. Так, паралельно зараз ще підкинемо свічі тут поверхнево. Будемо полегоньки перевіряти. Імпульс, ну, імпульс ми вже перевіряли. Не поступає. А ну, покрути. Є. Стоп, стоп, стоп. Є, іскра появилася. Не було ж. Що за прикол? А ну ще раз, давай іскру. Крути. Є. Стоп. Блін, іскра появилась. Якого хріна? Крути. Є, хреновенько трохи, але є. Хорош. Виключай поки що. Інтересний. Дідко пляшуть. Тільки що ж імпульсу не було. Що зараз ще зараз кручу і запуститься, чи що? Пробуємо. Так, я вже купу часу потратив, щоб ви поняли, вже восьма година. Е, я не можу зайти, попри те, що у мене є вагком, але він чомусь мені з Toureg не дружить і постійно запрошує реєстрації, попри те, що у мене вагком зареєстрований. От. Ця функція неможлива, без реєстрації зареєструйте свій продукт у автора.
Типу ввести активаційний код. І я не можу привести базові налаштування. About. Unregistered. Ага, попробуємо якось зареєструвати. Не знаю, чи вийде. Програмно запустив е, цей Webasto. І Ташкент, тобто радіатор пічки тут в нормі. Коротше, там щось якісь є качелі з програмним циркуляцією е, рідини. Я так поняв. Бо Ташкент. О, кайф. Чути, як працює. вісімдесят шість градусів. Шараша теплим, файно. Ну, сюди теж дує. Ну, трошки ще на ноги. О, і нозям тепло. Коротше, щось я не можу поняти, як воно так запускається, не включаючи Webasto. Чи там датчик температури свій, але по помилках по Webasto немає ніяких. Значить, радіатор не забитий, раз тепло шараша. Тут окремого контура немає, воно є датчик зав'язано, закольцовано. Ну, ти... Файно, тепло. Якось так. Коротше, програмно тут якісь качелі. Е, плюс у нас сервопривід тої сторони, е, який подає потік на ту сторону, е, з ним проблема. І не факт, що тільки з ним. Тобто треба замовити ті резистори і прийдеться панель розбирати. Тобто всю цю нижню частину разом з середньою консолі треба розкорочувати, щоб добратися до цих сервоприводів. Така тут дебільна конструкція на цих туарегах. І стоїть питання, чи не за одної проблемної заслонки може створюватися проблема про цих прогрівів, що просто клімат випадає в аварію.
Чогось на сучасніших моделях це все якось зроблено культурніше і простіше. Тут, сука, таке назам-, накрутили, назаморочували. Не люблю я перше Toureg, так що, щоб ви не казали. Е, для розуміння, так, трошки повернув, щоб не дуло. Е, для розуміння, е, при лютому розгоні у нас тікають, е, скажімо так, відчуття таке, як нехватка пального. Тобто якась форсунок тече. І якщо взяти по корекціях, у нас по ходу не лади на четвертій форсунці. Ну, відносно, найбільше. Четверта форсунка. Коротше, щось тут недобре. один сімдесят дев'ять. І коли валиш на великих оборотах, все одно, бачите, на четвертому циліндрі найбільше на, на, на двойку. Що, е, тікає солярка. Типа нехватка туди постійно більше додається. От, зараз я скину, воно типу начебто вирівнялося, але зараз знову почне багатіти. І це сказується тоді, коли, наприклад, під навантаженням ви їдете, і у вас виходить типу вібрація. Е, на шестициліндровому двигуні вібрація супроводжується через е, неякісну роботу форсунок. Тобто якась форсунка більше зливає, нехватка пального, і типу насос не докачує або не справляється з тим певним тиском, і починається смикання мотором. Е, тобто тут або їздити як дідусь, або їхати до дізеліста, щоб перевіряти форсунки. Ну, наявно видно, що тут проблема. В дуже великий мінус у нас тікає перший циліндр, і в дуже великий плюс у нас тікає четвертий циліндр. Тобто форсунки на стенд. Е, тут я, як то каже, безсилий. Ну і продуктивність насосу, якщо форсунки перебрати не поможе, знаєш, треба дивитися до е, насоса. Так що дізеліст все ж таки чекає цю машину. Пічка гріє. Е, у нас залишається проблема, це сервопривід. Він, типа, працює, все переключає, пічка гріє, але, бачите, по ньому помилку все одно викидає. Е, сервоприводу я такого не маю, коштує він сам сервопривід дорого, на Аліекспресі ці резистори продаються дешево. Тобто я замовлю хіба якось слідчий раз, коли приїдуть ті резистори, власник прижене, тоді вже Йому поміняю. Щоб просто його не залишати без машини, щоб він міг на чомусь їздити. Ну і до зими треба, щоб машина була якось готова. Ну, гріє пічка. Так, вона не жарить капець-капець, але гріє. На промивці вже який день машина тарахкає. Звичайно, що ця промивка, вона мало ефективна, але я вважаю, що за пару разів зараз злиємо цей антифриз, залиємо свіжіший. І поки що поїздить, а там вже буде видно. Ну, в першу чергу йому треба звернутися до дізеліста, щоб зробив порядок з форсунками. Інакше вібрації при різкому розгоні він не позбудеться. Тобто одна вібрація, яка колесала кузовом, ми її прибрали, бо вона колесала задницю. А друга вібрація, яка смикає, все ж таки є. Тобто, коли розганяєшся, є таке, типу, як дрожання. Оце причина від форсунок. Якось так. Так, Toureg я можу приписати так само до автомобіля одноразка. Чому одноразка? Тому що нормально грамотного місця для того, щоб зливати антифриз і щоб не наробити отакого свинарника, нереально. Тобто ні кранів, ні ближайших роз'ємів нема. Приходиться знімати патрубки, і патрубки злив... в таких місцях, що просто фігачу куди завгодно, тільки не куди треба. А коли ще нагріта і втримати не можеш, починається таке свинство. Чіпаю назад захист. Антифриз болото. Злив, зараз заливаємо свіжий антифриз. І так, поїздить трошки, це антифриз з присадками. Має чищучий ефект, тому я думаю, воно трошки промиє. Плюс, рахуйте, пару днів я мотлошив з хімією. Ну, слів просто нема. Ладно, кидаю назад захист. Опускаю, заливаю антифриз і вже надіюся завтра. Не завтра, завтра, напевно, власне, не зможу. Я казав на четвер, що зможе забрати машину. Ну, завтра вже просто буду іншою машиною займатися. Е, як то кажуть, на сьогодні повноваження мої все. Я більше вже не маю що тут зробити. Е, адаптацію проводив. Все одно вибиває помилку, попри те, що адаптацію пройшла, але помилка все одно є. І не видаляємо. Ти її видаляєш і заново перечитуєш, вона знов вибиває. Тобто сервопривід буде шукати ремкомплект сервоприводів і прийдеться потім ту панель все розбирати.
І все, всі решта помилки усунуті. Єдине, що мусить перший власник поїхати до дизелістів. Е, почне, почне з четвертої форсунки, там вже буде видно. Може бути таке, що просто єдина четверта форсунка довбе мозок. І відповідно тому він при, тоді, коли даєш газюри, має провал, бо реально є провал. Тобто при великому активному розгоні машина починає вкликати. А якщо типу, стараєшся тако нагружити, то починає, починається тряска. Це говорить про те, що типу, недополучає форсунка е, паливо, ну або типу, вона скидає паливо, відповідно створюється вібрація. Інакше я нічого не, тут не пораджу. Зразу кажу, бо багато мені вже пише, а чого ви там собі установку не поставите? Народ, з форсунками у мене рік десь виходить, ну максимум два-три пасажири, які мають проблеми з форсунками. І за таких рідкісних робіт купляти дорогостоячу установку для діагностики, для того, щоб її пускати на стенд, стенд мається на увазі, він не є дешевий. Ну, повірте, є вже люди, яких є цей стенд, і повірте, невеликі він гроші бере для того, щоб ту форсунку перевірити, якщо вона несправна, її перебрати. Просто дуже всі багато лякаються. Так, є просто форсунки, певний тип форсунок, які ремкомплекти на них коштують дорого. До них стосується Delphi, на декотрі, на декотрі, не на всі моделі Bosch, комплектуючі є дорогі. Переважно всі решта, вони досить бюджетні в реставрації. Тобто спокійно там, чи там мультиплікатор, чи там розпилювач, якась є проблема, це можна спокійно усунути. Чому на холостих оборотах воно нормально працює? Тому що на холостих оборотах, рахуйте, тут шість циліндрів, і вони приблизно якось вирівнюють. Але і по звуку чути до самого двигуна, що є легоньке притріскування. Притріскування – це якраз некоректна робота форсунки, тому то вже власник поїде сам. Ну, я вже не хочу бути посередником, тобто я йому контакти дам, того чоловіка, він цим займається, то під'їде собі сам з ним вирішить це питання і буде мати чистий спокій. До речі, пічка гріє, і якщо запускається Webasto, гріє порядно, тобто сам радіатор пічки повністю добрий. Є просто ціло принцип включення і запуску, він якийсь як підтормажує. І таке відчуття, що типа Webasto довго ще час не працювало, я його запустив, і воно зі скрипами почало працювати, але потім воно вже вирівнялося, без скрипів, без нічого, файно працювало. Можливо, е- До речі, по вебасту помилок ніяких не було. Можливо, надалі воно буде працювати нормально. Вже все одно там трошечки закалькарена система охолодження, але воно прочистить і воно має добре працювати. Завтра ми займаємося емалькою. Є там мілочовки, які треба перемінити, і з гальмами на емальці проблему. Там буде капець качелі розбирати, так що якщо комусь цікаво, завтра буде продовження. Хочете не пропустити, ставте колокольчик. Ну і не забуваємо підписуватися. Конструктивні, як то кажуть, поради завжди вислуховую, сприймаю нормально, коли починають умнічити народ. Не починайте, не робіть таке. Не, не все могутній, я майстер, як там всі починають, ти же майстер, ти же майстер. Є якийсь певний перелік е, речей, які я розумію, знаю і можу усунути. Є речі, з якими я теж можу довший час е, гуздратись, поки я доб'юсь того чи іншого, скажімо так, результату. От як, з, наприклад, з Polo. В один момент імпульс не приходить, в другий момент імпульс приходить. Закручую свічки, нормально все ставлю, хернакс, знов немає іскри, відкручую свічки, свічки всі мокрі. Хрен його знає, чи там щось з пальним якась проблема, чи то цей. Ну, будемо пробувати, бо, до речі, мокрі свічки я запалював пальником, вони щось ніфіга не загорають, бо коли мокру свічку запалюєш, воно е, загорається від того бензину. А тут таке відчуття, що вона не в бензині мокра. Так що, до речі, у власниці на цьому Polo є втрата трошки антифризу, вона кожен раз антифриз доливає. Я не здивуюся, якщо там, не дай Бог, проблема десь типу прокладка пробита чи щось типу того, і свічки якраз закидує не бензином, хоча є запах бензину дуже такий характерний, а з, з переміжку з антифризом. Так що з тою машиною ще будуть качелі. Я вже на всякий випадок датчик колінвалу замовив, <clears throat> бо мені не сподобалося, як імпульс відбувається. Типу, ти крутиш стартером і таке відчуття, що суцільно довга іскра. Тобто немає, знаєте, типу, імпульсу, щолк-щолк-щолк, бо йде якийсь певний, типу, порядок один, два, три, чотири чи один, три, чотири, два, один, три, два. Бо тут, типу, три циліндра. І в той порядок якось вони мали би бігати, іскра. Я підставив всі, чотири, всі три свічки і запускаю, а от таке відчуття, що вони всі одночасно імпульс пускають. Тобто там може бути таке, що щось сталося з датчиком або з щотим кільцем. Так що, що ви там собі не думали, то то лише ще буде. Добренько, я кидаю захист, заливаю антифриз, вже сьогодні запускати не буду, бо то вже двадцять три нуль нуль, народ. Я її просто опускаю, а потім завтра все буду дозбирувати. Я змучений і Не хочу я більш туарегів, народ, мені більш такого не припихайте. Почалося з того, що мені колись цю машину пригнали із-за того, що падала пневма. Паралельно насипали хреновий список всього. І то хреново, і то хреново, і то хреново. Важко таке, я не, я не привик. Я люблю ремонти, коли одна несправність. Коли мені привозять букет, я не знаю, як спрогнозувати його ремонт, розумієте? Бо усуваєш одне, друге ставить на коліно. Усуваєш друге, третє ще ставить на коліно. І це капець просто. Пишіть, як у вас. Все, всім па.